В мене в наявності ось така штора. Вона лежить вже багато років без використання. Я довго думала, що з нею зробити. Тут тканина, скажімо так, яка може витримати багато всяких подій, тобто вона плотна і швидко стирається, бистро, також швидко сохне і доволі таки плотна. І я так розумію, що вона витримає вулицю аж на бігом. З цієї штори по довгій стороні я виріжу полоси, точніше, я вже вирізала. Ширина полос, я для себе так вирішила, що мені потрібно дванадцять сантиметрів. По, ну, по коротшій стороні я не буду вирізати, тому що ця сторона тягнеться, а ця сторона не тягнеться. Тому я вибрала ту сторону, яка не тягнеться. Я настрочила багато вже полос, це дві з них. В мене вийшла після зшивання ширина п'ять сантиметрів полоси. Полоси тут вже зшити і відпрасований. Шов заглажено в торець, ось тут шов. Тобто його на просвіт видно не буде, він буде з краю, не посередині. По той причині, що в мене тканина дуже слизька, вона її складно відрізати рівно. Вона вбігає від мілка, лінійки. Я скористалась, в мене є ось такий пластиковий отріз плінтуса, можна взяти будь-що лінійку, яка вам потрібна, можна вирізати з картонки. Ну, якщо у вас така проблема, як в мене. Вставила туди цей пластиковий лінійку, щільно прицепила і густо проклала булавками. А потім я винімаю цей плінтус, і в мене вже буде відмічена за розміром по булавкам полоска. Тільки залишиться зараз, я її відріжу і буду строчити. Якщо так корисно, можете спробувати, якщо вам буде зручно, при наліччі, при наявності ось такої проблеми з тканиною. Тепер залишається відрізати, а потім застрочити по розміткам, де стоять булавки. Ширина полоси для штор у мене п'ять сантиметрів. Я зробила розмітку на полосках звичайної тканини для направлення і для того, щоб було все рівно, по п'ять сантиметрів. Відстань між цими полосами для штор я зробила теж п'ять сантиметрів. Но потім я переробила і зробила менше, десь три сантиметри.
Зараз покажу, чому так. Коли я розклала полоси з відстані між, між ними по п'ять сантиметрів, мені здалося, що ось цей проміжок між ними був великий. Тому для того, щоб не робити зайвих клопотів, спочатку треба просто викласти полоси, зрозуміти, яка вам відстань потрібна між цими полосами, і тоді вже на тканини зробити розмітку з того розрахунку, який ви вже для себе визначились. Для прямих кути, кутів я скористалася полосами від ламіната, а також взяла ще в мене цю, це, це, ну, можна лінійку, наприклад, взяти, ви, визначити, щоб тут був прямий кут, і розкладати полоски стосовно тієї розмітки на тканині, яку ви вже для себе зробили. Після того, як я зробила прямий кут, зробила відстань таку, яку мені потрібно, я тоді вже тільки тоді я з'єднала їх булавками. Тепер я це все зніму і буду строчити вдовж цих ліній для того, щоб в мене була строчка закріплена. Булавок потрібно багато, ось так по дві, не менше. Так як булавок в мене небагато, тому я їх поступово сюди знімаю, як висвобождаються, колю далі, бо в мене, бачите, їх там не вистачає. Потім я це вийму, а далі проколю ще по дві. Ось така конструкція в мене вийшла. Я вже сострочила, строчила тільки вертикальні рядки, по горизонтальним рядкам я не строчила. Тут далі я вже не буду показувати, як я буду її вшивати, тому що це суто індивідуально, хто куди хоче чи буде її вшивати. Я буду з неї робити штору на альтанку, на вулицю. Тому, коли я вже її вбудую, тоді я покажу, як вона виглядає вже в закінченому вигляді.
Ось так це виглядає вже на альтанці. Я прикріпила її. Вибачте, не показала там нюанси, але я їх зараз буду намагатись показати. Знизу ось ближче зараз покажу, це кріплення, вставлена туди труба для того, щоб не уносила вітром. Ось. Зверху там звичайна стрічка для штор.
Ось так. Також з торців я зробила. Тут можна вставити ось таку трубу і розтягнути. Ну, я це не використовувала, достатньо було звичайних кріплень. Ось так я використала свою штору. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Ви теж пошукаєте свої старі штори, щось-небудь придумаєте з них та зробите щось цікавеньке та корисне для вашого будинку. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока. Гарного настрою, тихих днів та миру. Всього доброго!